Відкрий для себе нові можливості разом з навчальним центром «Пульс». Хочеш впевнено керувати власним бізнесом, розуміти бухгалтерію чи вдосконалити свої управлінські навички? Тоді тобі точно до нас. Навчальний центр «Пульс» запрошує на онлайн-курси бухгалтерів, підприємців та керівників, які проводить висококласна викладачка Степаненко Наталія Петрівна. Це не просто уроки, а живі прямі ефіри, де ви зможете отримати знання з перших рук, поставити питання одразу в чаті, розібрати реальні кейси, навчитися приймати правильні управлінські та фінансові рішення. Розклад максимально зручний для всіх. Ранкові групи ідеально для жайворонків, денні заняття для тих, хто має вільний день, вечірні групи для зайнятих після роботи, групи вихідного дня для тих, хто хоче навчатися у комфортному темпі. Після проходження курсу ти не просто отримаєш сертифікат, ти отримаєш впевненість і практичні знання, які реально працюють. Приєднуйся до нашої спільноти, підписуйся на сторінку Центру «Пульс» у соцмережах, слідкуй за ефірами, новинами та відгуками. Не пропусти свій шанс, реєструйся вже сьогодні. Разом з Наталією Петрівною ти відкриєш у собі справжнього фахівця.